Всім добрий день. Я Олень. Я з вами на цілий день. <laughs> Ну, коротше, в мене вже наконец-то вихідні, так що буду щось знімати. Цікаво, що відбувається. Тому, бо в будні дні не сильно цікаво знімати. Ну що, робота, типу, там нічого сильно такого не происходить. Вчора щось був замаханий до першої ночі на роботі. Діджея не було у нас, тому якась робота бу- присутствувала. Тому зараз їду на закупи. Щось треба купити, поїсти додому. Е, потім покажу свій зальчик, де я ходжу. Е, ще одні закупи, треба в інший магазин поїхати. Заїду на, на бургера, возможно, але не буду його їсти, бо треба все-таки себе форму приводити, не? Показувати, що я що-то, що я не лінтяй і можу це все зробити. Хоча фізично дуже важко, просто капець, зараз все болить. Ну, боже, как би роки беруть своє. Ну, ще щось про себе так познімаю. Якісь розговорні відосики. Розкажу, що і по чому. Думаю, вам буде цікаво, тому буду вас тримати в курсі, що і по чому я роблю, для чого. Тому погнали! В Ліну, коротше, скупився. Зараз прийду додому, покажу. А ще маю взяти Росман кое-що купити для гігієни. То прийду додому, покажу. А ще прикол в тому, що в мене на районі йдуть дорожні дороги. І прям під моїм домом у мене виривають бруківку, там, не знаю, якісь труби кладуть чи що. Ну, зараз вам покажу. Я вже не знаю, коли я приїду в дом, в квартиру таку, де не будуть ремонти робити, вже все зроблено новеньке. Ні дорог не будуть рядом, нічого строїти, не буду дітей, не буду піщати ніде. Бо це ж, ну, тупо капець. Ну реально, ти вихідний, а воно у тебе, блін, під е, окном гудить що-то. Це капець якийсь, ну, для мене я вже, чесно, трошки от. Зараз вам покажу. О, копарка така. По-польськи вроді копарка, чи що. І от воно все робиться. Ну як так? Зараз буде розпаковка, чек моїх продуктів. Перше взяв зубну пасту, зубну щетку і вушні палички. Ну, как бы гігієна вже закінчилась, надо купити. Короче, перлінку взяв. Зараз буду пробувати. Взяв такі нові якісь. Колаген я вже пив, оце Turbo Profi. Не знаю, ну щось нормальна якась тема.
Потом яйця, гречка, гречаночка, йогурт грецький, творожок, е, хліб такий кето, типу. Зараз собі на сніданок. Пекінська капустка на салатик, не знаю, що я буду з нею робити. Тунець, така намазочка до хліба. Так, бананчики. Курва, мать. Випало мені сейчас нафіг з пакета, нектарины, короче, взяв. Вот, чик-чик. Що ще лишилось? Вода, бо сьогодні в зал йду. І взяв отакі на пробу три різних протеїнових батончика. Що бачимо. І якусь, не знаю, чоколаду, вроді натуральну. Так що оце все приблизительно сто п'ятдесят злотих. Обошлося. Так що зараз будемо щось готувати собі. Сніданок перед залом. Поїм і через часик в зал піду. На, на часах яка година? На часах одинадцять десять. Чик. Так що в дванадцять десять десь піду в зал. Так що ждіть. Знаєте, для чого додавати курячу приправу до яєць? Правильно, щоб діти не забували смак своєї мами. Да, шуточка. Ну що, коротше, бутербродики собі такі готові. Сочок вчора був. Серіал готовий, так що всім смачного. Хто їсть, хто не їсть, то беріть печенюшки, заварте чайок і дивіться мій влог. Так що буде весело. Завтра ще дві посилочки мають приїхати, цікаві. Буде розпаковочка, так що, блін, ці, думаю, їхні будуть чіткі. Я там покажу. Строительні роботи. Сейчас приближим. Оце от сьомої ранку гудять. А слава Богу, вийшло трошки поспати, то все, зараз збираю в зал, тому ждіть. Все, я зібрався в зал. Поїду на шльопках сьогодні. <laughs> Впадло кросовки одягати. Ну, пузіко видно, але ще трохи, ну нічого, скоро, надіюся, не буду. Зараз правильне харчування починається. Тому let's go в зал. Опа. Все, я в зальчику вже. Зараз буду продвигати свій абонемент.
Отак от можна купити собі водичку, протеїн, всякі фігні, так що прикольна штука. Фу, блін, сорок минут на дорожці. Зараз от будуть спина, плечі і грудь, возможно. Ой, блін, капець. Надо братися, братися за себе. Правильно, правильно. За мене ніхто не візьметься, так що. Ну, зал дуже чіткий. Всім рекомендую. Що, всім добрий вечір. Я диспетчер. Я вже вертаюсь додому. Гуляв трошки. Тепер вже можна віддихнути, перший день вихідного закінчився. Сорі, тут освіщення таке собі, але головне, що мене чути, типу трошки лице видно. От. Того. Того хочу сказати, що не забувайте віддихати самому, з кимось. Хто одинокий, то самому. Типа, ловіть від життя кайф. Не втрачайте ніяких моментів, просто знаходьте позитив, які би сраці ви не були. Хочу вам лише це сказати. Шукайте всюди плюси. Як хірово не було, пам'ятайте, що є той, що так кому ще гірше. Тому, якщо у вас є руки, ноги, голова на плечах, ви можете робити, то пам'ятайте, що все значить хорошо. Якщо ви не лежите в могилі, то все може налагодитись, гроші заробляться, а от здоров'я вже не купиш ні за гроші. Тому всім бажаю гарного вечора, віддихайте, насолоджуйтесь життю. Всім пока. Що, всім добрий день. Фу, ще ранок. Я йду на футбольчик. Якраз наконец-то давно вже не бігав, а побігаю. Наслаж... Буду наслаждаться этим моментом. Того, хто з Варшави любить бігати футбольчик, звертайтеся, побігаємо разом. Так що, до встречи на футбольному полі. Що? Футбольне поле. Зараз буду переодіватися, чекати пацанів. Бо м'ячика в мене немає, так що буду роз- розминатися. Правильно, старик має розімнатися перед футболом. Я вже не молодий, так що до встречи після.
Що, fotball побігав. Тепер їдемо додому. Подкріпитися, відпочивати, бо я вже не молодий, стільки бігати. Дві години. Ну таке, я ще форму не набрав. Але на все своє время наберу і буду покажу, що я там щось бігаю. Так що вечором теж вийду погуляти, там щось може познімаю вечірнім, так що все, пока. Сьогодні я нічого не знімав, вчора точніше після футболу було. Просто були. Я летів в сторону, зараз я в центрі. Їду в екшн магазинчик, покажу вам, покажу, що треба купити додому. І потім ще в зал поїду, так що дивіться. Братішка мене перегнав. А тут, коротше, Атлас. Це, наверное, саме, ну да, не самий високий в Варшаві, але там є типа клуб level двадцять сім на двадцять сьомому поверсі, така велика здорова тераса. Я там ні разу не був, звісно, може колись потраплю. Но кажуть, дуже круто. Так що от. А тут, коротше, такі офіса. Прикольна є велодорожка, собі можна поганяти. Різні машинки. Я тут колись в цьому офісі, ну, типа, <laughs> від, від агенції працював там в одному із цих офісів. То, а, їду я з... Не знімав, бо в мене була, типу, на роботі генеральна уборка. Та й камера заряджалась, бо в мене, коротше, розрядилась зранку. І тут стоять. І самокатіст теж думає, що він, типа, думає, що це мотоцикл. Того зараз буду проїжджати в автовокзал, на якому скоро буду відправлятися в Краків на наступні вихідні. Буду знімати щось показую. Дуже гарні офіса. То, так, їдемо на красненьке. Так що вихідні проходять просто собі так на релаксі. Віддихаю, чилю, без всяких заморочок. Так що кайфуйте. От тепер картинка нормальна стала. Тінь падає фігово. Надо без рук їхати, то мене раз чуть не здуло. То... Ну, самі, мабуть, чуєте, що вітер. Так що потім уже побачимося. Зараз проїжджаємо, мабуть, місце, з якої починаються українці, коли приїжджають в Польщу. Ну, точніше, в Польщу, Варшаву, з вокзала. Тут, коротше, вокзальчик. Ну, не це, звісно, за ним, <laughs> ніж там будується. Але оці А оце місце знають всі варшавяки і українці. Вот, короче. Этот местный авто, автовокзал. Так що всі з нього. Ай-яй-яй, ямка така мощна. Починала, як і я колись. Так що от такі от пироги, ребята. Це вже от Блуд Сіті. Тут я колись ходив в цей спортзал. Наш є український спорт. Спорт лайф. А тут такі всякі. Теж міні-дорожка є. Ну, зал тут просто шикарний. Просто далеко їхати і не дуже зручно. Але зал реально дуже офігенський. А зараз я от сюди йду в Екшен. В голландський магазин. Надо батарейки до велика купити. І деякий, деякий посуд собі, бо немає, на жаль, тому вже пізніше вам покажу, що як. Ти стоїш собі, воно тебе піднімає. Така прикольна атмосферка. Ну, зараз я посилку буду забирати. Чик. Перша готова. Друга має дома чекати, надіюсь. Все, друга посилка є, зараз буде unboxing. Так, розбираємо посилочку. Рюкзак. Купив собі такий мой Müller Milk. Один. Грецький натуральний йогурт два. Такі макарони. Такі макарони. Печенька. Э, полотенце на кухню, щоб. Так. Типа сотейник такий. Якийсь не друшляк, я не знаю, як правильно називається.
О, такі от сотейники покупив. Е, що ще там? І ще один мулірмьо. Так що будемо пробувати. Так, от unboxing зараз буде. Стік для нової камери. Ну, зараза поки розпечатається. О, ну це що собі. Такий, коротше, стік. Прикольно. Як його прикріпити, це треба подумати. Так що, отак от. І зараз буде unboxing. Ох ти що, ти що, дивіться, яка пісня. Та ти що. Так, моя нога, моя нога. Блін, та це вообще просто ульот. Футболочка така і труселя ще собі купив. Та ви що, та ви що, я? Що мені сказати? Ну, ну-ка. Блін, вообще сидять. Просто бомба. Як воно робиться, конечно, я не помню. А, так от. Блін, просто. Нічого немає, нічого немає. Та ти що? Я в шоці. Та ти що, вообще пісня. Блін, добре, що сорок третій розмір не взяв, це б вообще було epic fail. сорок другий саме то. А, і зараз футболочку або потім вже покажу. Блін, вообще пісня. Опа, ми вже вдома буду варити таку от пасту з помідорками і тунцом. Так що, зараз вам покажу, як я буду обідати. Хоча вже, на- вже четверта година майже. Не знаю, що це. По полуланч якийсь, типа, чи що, не знаю. Ну, коротше, зараз буду показувати, що і чо, по чому.
Помидорки, кончик. Я. Фільм Ейс Вентура, блін, шикарна просто комедія, рішив передивитися і ще Доктор Дулітл. Класика, конечно, кіно, блін, прикольно. Люблю цих акторів. Едді Мерфі, Джим Керрі, ну топчики просто. Ну, персик, як моя їда прям. Поняли? Так що дивіться внимательно.
Надішлю листівку зі співчуттям.
Ну що, зараз будемо пробувати макарошки.
Ми схопимо мерзотника. Вже неважливо, Він нічого не зможе зробити.
Опа. Там кола.
Кажан у нас вже майже опівдні.
Вот так вот. Ммм, ммм, так ты что? М. Посмотрите на это чудо. М. И вот сейчас запиваем ананасовым соком. Мій улюблений. Блін, це м, шикарно. Тому всім смачного, а я пошел кушать. От. Сьогодні замість зала буде тренування. Але зараз включуся на таймлапс, то побачите. Блін, давно так вечором не бігав. Це поки думаю, є можливість, бо сил що то на зал. Не знаю, сьогодні мені не хватило, думаю, пропускати день не сильно хочеться. Вирішив побігти. Не знаю, скільки я пробіжу, але скількись пробіжу, думаю, кілометра три хоча б точно буде нормально. Блін. По кайфу.
Звісно, це не в парку Королівські Лиженки бігати ввечері, але треба шукати всьому свої плюси і бігати неважливо, від якого району ти живеш. Я і на Жолібожі бігав, і на Мокотові, і зараз от на Стегно теж буду бігати. Тому головне бажання, дисципліна. Хочу, хочу її виробити. Тому що мотивація — це мотивація, а саме важне — це дисципліна, тому треба кайфувати від усього. Фу, ще кайф. Так, ну. Фу. Ну, красненьке тут. Не буду бігти. Поки машини йдуть. А ось вони йдуть. Можна бігти. Біжу по велодорожці. Привик уже, що я велосипедист, а, а не пішоход. Фух, машина! Фу. Вообще кайф. Я коли тут працював, вообще кайфував на велику ганяти. Так що потім ще що запишу. Зараз я пішов бігати. Що я побігав? Пробіг п'ять кілометрів за майже сорок хвилин. Фух, трошки здаюся, бо так обично п'ять кілометрів бігаю за півгодини. Але ж давно не бігав і замість залу пробіжки, тому я вже вдома. Всім добраніч, всім світлих снів. На сьогодні все.